Кривий Ріг головний — це залізні ворота Кривбасу. Це ніби маленький будинок казковий, привітний, затишний, чудовий. Гостей від усіх зустрічає, ворота у казку усім відчиняє. Він гордість країни, справжня прикраса.
Театр Шевченко море сподівань і щирих побажань. Це гарне місце відпочинку і восени, і навіть взимку.
Театр для нас це наче казка. Тут можна зняти свою маску. І можна стати можна тут поетом, складати віршовані куплети. Завітайте до нашого театру.
Наше, наше місто власний цирк має. Залюбки всіх на гостини чекає. Тут арени коло і веселий клоун. Тигри і жонглери, міми акробати.
Завітайте до нашого міста.